Вітаю, шановні глядачі! Ціни на продуктовий кошик у магазинах України та Польщі вже майже однакові, а купівельна спроможність населення відрізняється у рази. Чому так? Як Московія нашкодила агросектору України, на які товари уряд регулює ціни і загалом, як так ситуація сталася? З вами Валентин. Вартість продуктового кошика, що складається з 12 продуктів станом на травень, показує, що варшавський кошик обходиться у 1097 гривень 47 копійок, тоді як львівський, наприклад, у 957 гривень 52 копійки. Різниця у 15%. Здається суттєвою, проте є один нюанс. 7 товарів саме у польських магазинах є дешевшими. Але давайте по конкретних пунктах. Український хліб при меншій вазі коштує на 3 гривні дорожче, борошно на 1,5, літр молока дорожчий на гривню 20, масло на цілих 30, рафінована олія та яблука коштує на 10 гривень дорожче. Польща програє у наступному: помідори за пів кілограма дорожче на 55 гривень, кілограм макаронів на гривню, куряче філе дорожче на 60 гривень, кілограм гречки та лоток яєць коштують удвічі більше – 68 проти 31 та 120 проти 66. Цукор вартує майже однаково. Важливим у порівнянні цін є купівельна спроможність населення. Середня заробітна плата у Варшаві становить 10 450 злотих, тобто 114 тисяч гривень, тоді як у Львові 25 тисяч гривень 500. А це означає, що середній заробіток у Варшаві в 4,5 рази вищий, ніж у тому ж Львові. Звісно, варто порівнювати більше столиці. В Києві середня зарплата дещо вища, але все одно показові ціни. Ця різниця в доходах їх суттєво змінює сприйняття вартості продуктів. Поляки витрачають значно меншу частину своїх доходів на той самий продуктовий кошик порівняно з українцями. Але чому ціни такі? Повномасштабне вторгнення завдало величезних збитків українському аграрному сектору. Прямі збитки агросектору за роки війни оцінюються у майже 10 мільярдів доларів, навіть трохи більше, 10 мільярдів 300 мільйонів доларів. А загальні втрати сектору у 2024 році перевищили 80 мільярдів. З лютого 2022 року втрачено 1261 аграрне підприємство. Війна призвела до значних втрат земельного фонду. Близько 20% посівних земель перебувають в окупації. Значні площі залишаються замінованими. Інфраструктурні руйнування також масштабні. Знищено аграрної техніки на 5 мільярдів 800 мільйонів доларів, зерносховищ на мільярд 800 мільйонів, втрачено врожаю на 2 мільярди, пошкоджено багаторічні насадження та завдано збитків тваринництву на сумі на 700 мільйонів доларів. Окремою катастрофою стало руйнування Каховської ГЕС, від якої залежало 78% зрошуваних земель країни. Внаслідок цього виробництво овочів на цих землях скоротилося на 85%, зернових та зернобобових на 93%, олійних культур на 98%. Ці фактори призвели до скорочення обсягів виробництва аграрної продукції та зростання собівартості. Як наслідок, ціни на внутрішньому ринку зросли. Наприклад, борщовий набір за рік подорожчав на 150%. І загалом така ситуація з цінами на аграрний сектор Вона стала ще й причиною додаткової інфляції в Україні загалом. Наслідки війни є не лише короткостроковими, але й факторами довгострокової деградації аграрного потенціалу України. Забруднення земель, руйнування іригаційних систем та втрата підприємств означають, що відновлення буде тривалим і витратним, підтримуючи тиск на ціни в довгостроковій перспективі. Продовольча інфляція є однією з головних причин загального зростання цін в Україні. За період з квітня 2024 року по квітень 25-го інфляція склала 15,1%. Цікаво, що преміум сегмент продуктів – м'ясо, молочні продукти, риба – дорожчає повільніше через відтік споживачів. Основними причинами продовольчої інфляції є зменшення пропозиції аграрної продукції загалом, зростання витрат бізнесу на енергію, оплату праці та девальвація гривні. Витрати на енергоносії для агробізнесу суттєво зросли. Середня вартість електроенергії для підприємств становить близько 9 гривень 56 копійок з ПДВ. Це приблизно у 15-20% більше, ніж у 2024 році. Ціни на пальне також зростають. Вартість дизельного пального у травні 2025 року коливалась близько 52 гривень 85 копійок. На поетапне підвищення акцизного податку з 215 євро 1000 літрів до 330 євро за 1000 літрів до 2028 року безпосередньо вплине на операційні витрати аграріїв та вартість логістики. Девальвація гривні є одним з факторів зростання цін на продукти. Вона здорожчає імпорт добрива, запчастин, пального, що складається у собівартість кінцевої продукції. Війна серйозно порушила логістику, що призвело до зростання витрат для фермерів та агрокомпаній. Хоча відновлення роботи Чорноморського зернового коридору покращило ситуацію з морським експортом, проблеми залишаються. Логістичні труднощі, перевантаженість портових терміналів та московські атаки на портову інфраструктуру спричиняють затримки в експорті. Уряд України намагається балансувати між підтримкою бізнесу та захистом споживачів в умовах війни. 28 травня 2024 року було скасовано обмеження торгівельної націнки на низку продуктів, зокрема на гречану крупу, цукор, макарони, негазовану воду, вершкове масло, деякі види пального та природний газ. Водночас державне регулювання цін у вигляді граничного рівня націнки не більше 10% зберігається для соціально значущих продуктів. До цього списку входять хліб, борошно, соняшникова олія, птиця, молоко, яйця. Але насправді краще не гратися в ці граничні націнки, а дати можливість ринку себе нормально регулювати. Бо сьогодні ти не даєш можливості конкурованому ринку дозаробляти, а завтра він не може покрити свої проблеми, тому що ти йому не дав заробляти тоді, коли міг. І створюється криза. А краще, дорогі можновладці, зменшити ПДВ на соціально значущі товари, і тоді вони будуть коштувати справді дешевше. Загалом щодо ПДВ, ставка в Україні становить 20%. Для деяких аграрних товарів застосовується ставка 14%. Це однозначно сказується на цінах, що платять українці в магазинах. Існують також звільнення від ПДВ, наприклад, на постачання продуктів дитячого харчування. І оцю логіку треба продовжувати.
Незважаючи на війну, українські аграрії планують посівну кампанію у 2025 році. Мінагрополітики планує, що буде засіяно понад 23 мільйонів гектар, з них 11 мільйонів зерновими. Прогнозується збільшення площ під кукурудзу та незначне зменшення під сою. Забезпеченість добривом та пальним оцінюється як достатня. За прогнозами 25-26 року врожай пшениці в Україні може дещо знизитися в порівнянні з 2024 роком, тоді як врожай кукурудзи зрости. Однак загальна динаміка зовнішньої торгівлі викликає занепокоєння. У першому кварталі 2025 року експорт товарів з України скоротився на 6,7% порівняно з аналогічним періодом минулого року до 9 мільярдів 930 мільйонів, тоді як імпорт зріс на 14,9% до 18 мільярдів 450 мільйонів. Частка агропродовольчої продукції в експорті знизилась з 65 у 2023 році до 58% у першому кварталі 2025 року. Парадоксально, але Україна, бувши потужним аграрним експортером, збільшує імпорт окремих базових продуктів. Наприклад, у першому кварталі 2025 року імпорт сирів зріс на 23,5 порівняно з аналогічним періодом 2024 року, сягнувши 10 тисяч тонн. Основним постачальником сирів є Польща. Також фіксуються рекордні обсяги імпорту картоплі. Це є яскравим свідченням того, як війна шкодить українському агросектору. Отож, ціни на продукти в Україні поступово наближаються до польських, але рівень доходів залишається в рази нижчим. Війна завдала нищівного удару по агросектору. Знищені підприємства, заміновані поля, зруйнована інфраструктура, втрачені врожаї. Це все підвищує собівартість продуктів і штовхає їх вгору. Держава частково стримує зростання за рахунок цінового регулювання, але ситуація залишається складною. Україна змушена імпортувати навіть базові продукти, що ще раз підкреслює глибину проблем у аграрному господарстві. Інша, звісно, проблема – це дотації молочки безпосередньо польської. Це теж і навіть там податкова політика набагато продуманіша. Тут справді теж державі треба працювати. Тож така от ситуація. Всім всього найкращого. До побачення.